Доброго дня усім! Сьогодні ми розпочинаємо новий розділ «Раціональне використання природних ресурсів». Тема нашого уроку «Земля – наш дім». На цьому уроці ви ознайомитеся, хто такі екологи та чим вони займаються. Дізнаєтеся, що забруднює повітря, воду і ґрунт. Проаналізуєте, як довго розкладаються різні види сміття. Обговорите щоденні кроки для збереження природи. Наша планета – це дім для тих, хто живе сьогодні і житиме завтра. Тому дуже важливою є така професія, як еколог-екологиня. Ця професія пов'язана із захистом довкілля. Вона стала дуже популярною у зв'язку з тим, що на нашій планеті виникла справжня екологічна криза. Екологи вивчають, як діяльність людей впливає на екосистему Землі і як можна зменшити цей вплив. Розглянемо малюнок. Чинники забруднення довкілля. Їх поділяють на три групи – забруднення повітря, води і землі. Забруднення повітря – це вихлопні та автомобільні гази, токсичні викиди, забруднення води – побутові та промислові стоки, розливи нафти, пластик, забруднення землі, хімічні добрива, сміттєзвалища, кар'єри, терикони. Поставте відео на паузу і поміркуйте, які з цих чинників вам були відомі. А про які ви дізналися тільки сьогодні. Можливо, якісь із чинників ви знаєте, які не були вказані на малюнку. Запишіть, будь ласка, свої міркування у зошит. Давайте розглянемо наступний малюнок. Час розкладання відходів. А чи знаєте ви, що туалетний папір розкладається два-чотири дні, газети один-три місяці, один-п'ять місяців огризки та картонні коробки, три-чотирнадцять місяців мотузки з бавовни, фотографії, сірники. Рекордсменом за час розкладу, як ви бачите, є скло. Тому надзвичайно важливо робити кроки до збереження природи кожного дня у своїй домівці. Ми економимо електроенергію, застосовуємо предмети багаторазового використання, сортуємо сміття, економимо воду, висаджуємо рослини, збираємо сміття, повторно використовуємо папір, приймаємо душ замість ванни.
Поставте відео на паузу і поміркуйте, а які з цих правил ви виконуєте вдома. Можливо, економите електроенергію, чи висаджуєте рослину, чи сортуєте ви вдома сміття, а чи ви ощадливо використовуєте воду. Поміркуйте, будь ласка, і запишіть свої міркування у зошит. Давайте з вами виконаємо завдання. Визначте, які дії безпечні для довкілля, а які небезпечні. Поставте відео на паузу та оберіть, поділіть на дві групи ці дії. Сортування сміття, висаджування рослин, повторне використання речей, користування пластиковими пляшками, користування екосумками, спалювання опалого листя. Завдання два. Поставте на паузу відео і установіть відповідність. А. Забруднення землі, Б. Забруднення повітря, В. Забруднення води. Віднайдіть правильну відповідь. А тепер виконаємо завдання номер три. Поставте відео на паузу і визначте, які твердження істинні, а які хибні. Скло розкладається один-п'ять місяців, пластик розкладається чотириста-п'ятсот років, газети розкладаються один-три місяці, батарейки двісті років, а консервні банки розкладаються п'ять років. Ось і підійшов до завершення наш урок. Для вас є неймовірно цікаве і творче завдання. Намалюйте вдома малюнок на екологічну тематику. Подивіться, є деякі зразки, деякі ідеї, які ви можете теж використати. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою і щоб всі ваші бажання, мрії, сподівання завжди збувалися. Нехай наша земля буде щасливою. До побачення, до нових зустрічей!